Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Гав-Гавчик, і я буду грати у приставку. Поняли? І добре. От і добре. Тільки не зліться, будь ласка. Я просто хочу набрати підписників. І вам видно? Так. Ну. Ну і всім привіт, друзі. І ми граємо ігру. Спочатку давайте в Маріо. Добре. Вибачте, будь ласка. Знаєте, що не безконечна жизнь. Безконечно, бо я просто помилився. Я заради вас. Блін. Вибачте. У мене два жизни ще. О, грибочок. Ви бачите, як я граю? Трошки треба знаєте. Щас я раді вас. Все, вам видно так? Якщо да, напишіть в коментарях. Все. У мене время йде, якщо що. Мені тут срать не треба. Бачите, Тіме? Тільки я по англійському не розбираюся. Хто живе у Лубнах, напишіть в коментарях. Андрій, якщо ти дивишся це відео, ти мене попросив зняти відео, ми з тобою на онлайні грали. Хух, слава Богу, що я. Ай! Ай! А! Хух. Слава Богу. Слава тобі, яйця. Хух, та пофіг. Ой-ой-ой.
Ё-моё! Вона щоб... Я не хочу помирати. Я... Якщо... Все! Ви молодці! Поставте лайк, щоб ви мене ну як, піддержали. І все, ви мене піддержали. Щас буде магія. Бачите, я до замка наближаюсь. Дивіться. Ви мене піддержали, реал? Нічого собі. Ви мене піддержали, молодці. Дивіться, ми до другого уровня проходимо. А Б це стрибать. Нічого собі, ви бачили, як я два. Дивіться, цей цвіточок означає стрілять. У мене 1000 там шариків. Дивіться прикол. Скажіть. Ой. Ну і все. Ну і папа-папа. Ну і папа-папа. Всем пока-пока. Ми другої частині попа.